Для ефективного функціонування ядерного щита стримування необхідні не лише боєголовки, а й носії – ракети. Причому йдеться не тільки про оборону, а й про створення так званої довгої руки Європи, здатності завдати удару на великій відстані. Це друга ключова позиція, яку виокремили експерти Центру оборонної інформації в своєму аналізі. На перший погляд може здатися, що Україна не має чим допомогти Європейському Союзу в цій сфері, адже наразі сама потребує постачання ракет «Атакамс» від США чи «Таурус» від Німеччини. Але річ у тім, що Європа не володіє технологіями створення сучасних балістичних ракет. Її арсенал обмежується крилатими.
Але крилаті ракети, які б вони не були класні, навіть Таурус німецький, да, який ми, можливо, отримаємо скоро, все рівно це ракети, які поступаються балістиці, і тим, що навіть і траєкторія в них інша, їх збивати легше, і пробити протиракетну оборону, ну, набагато складніше. Але знову-таки це ракети, які мають компоненти американські.
На відміну від багатьох європейських країн, Україна зберегла технології створення балістичних ракет. За оцінками експерта Центру оборонної інформації Михайла Самуся, саме 25-й рік може стати проривним для української балістики, так само як 24-й став роком виробництва вибухового зростання виробництва дронів.